Саксон, ЄС САКСОН, технологія Сумо, сім раз вовчка, компанія виробник компанії елітаселект, українська селекція, якісний, п'ять років дає шикарні показники. Що хотіла сказати? Ми зараз на демо двадцять двадцять п'ять від компанії АВС СТАНДАРТ, кінець серпня, пішли покажу, як він виглядає на полі. На полі виглядає він, як ми зрозуміли, до п'ятдесяти чотирьох тисяч на один гектар висівали. Був у нас ґрунтовий захист, це ацетахлор плюс перметрин. Був у нас той момент, що, ну, в принципі, на зараз видно, що вже шляпи сплановані, сформовані, панцирність у шляпи дуже формована. Дивіться, мені подобається. Класно, тут врізала гусінь, тобі ж луговий метелик погуляв, дав просратися дуже якісно нам тут. По ґрунтовому захисту проговорили. Далі ми проговоримо ще такий момент по нашій специфікації. По специфікації ми завжди кажемо, що в нас тут був ще страховий захист. Страховий захист – це у нас був Геліантекс. Далі вже нічого, далі генетика. Генетика з розрахунком до п'ятдесяти двох тисяч на один гектар. Оце в нас іде розрахунок там, де посуха, там, де аномалія, і там, де треба розраховувати тільки на генетичний розклад. От у нас іде е, три штуки на погонний метр, четвертий переходний, тобто ж три з половиною штуки на погонний метр. Отакий ви побачите кошики, отакий ви побачите генетичний потенціал. Різницю вибирайте тільки по фракціям, все інше зробить компанія АВС СТАНДАРТ. Практика в деталях, у вас буде повний аспект по регіонам, що скільки дало, при яких умовах і повністю вся агрономічна схема. Тому завітайте к нам на соцмережі, завітайте к нам на офіційний сайт. Завжди з вами компанія АВС СТАНДАРТ, широка лінійка соняшників, кукурудзи, ріпака, гороху, льону. Так що, будь ласка, беріть якісного постачальника, тринадцять років на ринку і якість вдосконалена. До зустрічі!